Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І сьогодні я хочу вам показати майже всі свої сорочки, які мені вдалося зібрати в одному місці в один і той же час. Одразу хочу вибачитися за зовнішній вигляд цих сорочок. Я знаю, що багато людей не люблять, коли в кадрі такі пожмакані речі. Я сама це не дуже люблю, але в даному випадку, оскільки я дуже-дуже сильно захворіла і не мала змоги ні попрасувати їх, ні попрати, ну, принаймні привести їх до ладу, то я вирішила зняти їх хоча б таким чином, тому що невідомо ще, коли мені вдасться зібрати всі свої речі в одному місці і зробити такий маленький звіт для вас. Чому вони опинилися всі в одному місці? Це дуже просто, тому що я вже вдруге приймаю участь в виставці, яка проходить в Тернополі в краєзнавчому музеї. Цей раз ця виставка була присвячена Дню вишиванки, і мене запросили взяти там участь. Організатором цієї виставки була Вікторія Кривоніс. Вона є засновницею, однією з засновниць школи Борщівської народної сорочки в Тернополі. Я дуже вдячна, що вона запросила мене туди. І оскільки виставка проходила в травні місяці, це День вишиванки у нас в травні, як знаєте, то я не могла особисто бути присутня на цьому дійстві, тому що я працювала. Як знаєте, я працюю в театрі, і сезон у нас закінчується в червні місяці, в середині червня. Тому, звісно, я не могла приїхати особисто, тому я передала всі свої сорочки, переслала новою поштою. А ті сорочки, які були, мої сорочки, які були в Тернополі, знаходилися саме в Тернополі, то вони просто передали їх Вікторії. Дуже вдячна за те, що мені видали грамоту. Це вже друга грамота з подібної виставки. І мені це дуже приємно. Мене це надихає і дає сили робити якісь нові свої сорочки, придумувати щось нове і надихати себе, і надихати вас. Трохи хочу розказати вам про кожну сорочку, так буквально пару слів про кожну. Я думаю, що це буде цікаво. Сама перша моя сорочка, яку я вишила, це сорочка блакитними і синими нитками. Я вишивала її ще хрестиком. І цю сорочку я вишивала для свого майбутнього зятя. Мені дуже хотілося зробити йому такий подарунок, і тому я вирішила зробити йому вишити йому цю сорочку. Бачите, сварги тут такі цікаві. От. Поруч лежить сорочка Моя, яка вишита технікою виколювання, це снятінські мотиви. Поруч з нею полтавська моя сорочка, яка вишита на льоні. Ви бачили вже, мабуть, на моєму каналі цю сорочку. Далі йде сорочка, яку ви не бачили і по якої у мене немає звіта. Це сорочка, яку я вишивала для нашого головного режисера на його 70-річчя. Це вишита технікою поверхниця і меланжевими такими нитками. Вона мені дуже подобається, така стильна получилася, вийшла. От. Поруч з сорочкою лежить моє плаття. Це відео з цим платтям дуже багато перегляду набрало на моєму каналі. Далі сорочка, яку сучасного крою, взагалі вона був готовий виріб, і я вирішила вишити на ньому перший раз спробувати техніку колодочки. Це окрема тема <laughs> розказувати. І поруч лежить теж техніка колодочки, але це вже туніка. Всі ці відео ви бачили на моєму каналі, це так просто, знаєте, загальний. Далі йде верхоплут білим по білому і традиційна борщівська сорочка, джмелі, як хто називає цей орнамент, це ж вишите на подарунок. І остання сорочка, яку я вишивала, це теж борщівська сорочка, вишита теж вовняними нитками, як вишивають всі сорочки, борщівські сорочки. От. Ну, отак от коротенько, буквально, я вам просто показала сорочки, які я маю в своєму портфоліо, можна сказати. А ще немає тут однієї сорочки, яку я вишивала нашому директору, і сорочки, які вишивала своєму онуку. Дві сорочки, одна із них вже маленька, а в другій він ще ходить. Ну, ось такий от огляд коротенький, просто щоб ви побачили цю красу. Може, <laughs> не дуже красу, тому що воно не попрасовано, ну, я думаю, ви вибачите мені за це. Але просто надихнетесь, мабуть, може комусь якась ідея прийде в голову, щось зробити своє, не таке, як у всіх. Я буду дуже рада. Дуже радію, що у мене з'явилося багато нових підписників і дуже багато пишуть таких коментарів мені. Я дуже вдячна вам за те, що ви надихаєтесь моїми відео і що я маю змогу ділитися з вами своїми якимись навичками, якимись ідеями.
У мене дуже, дуже гарні підписники і завжди тільки гарні, гарні коментарі. Що можу сказати? Надихайтеся, вишивайте сорочки, робіть свої речі унікальними і підписуйтесь на мій канал. Я зараз маю багато-багато ідей, але не маю, на жаль, багато часу, щоб все, все робити. Але повірте мені, я буду це робити поступово і викладати на свій канал. Також будуть і майстер-класи, так що підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки або, може, не вподобайки, я не знаю, може, комусь щось не сподобається. Всіх вас обіймаю, бережіть себе, будь ласка, донатьте на ЗСУ і будьте мені всі здорові, і ми обов'язково повинні дожити до перемоги і зустріти її гідно і з любов'ю в серці до України і до українців, і до українських традицій. На цьому буду прощатися з вами. Обіймаю кожного. Всім па-па.